Парламент цього тижня не працював, ми не могли побачити реакцію народних обранців на новації президента. Сьогодні у нас така можливість є. Як ви, Віктор Анатолійович, сприйняли інавгураційну промову? Чи під силу виконати ті обіцянки, які зробив Петро Олексійович, ну і перші його рішення?
Ну, хочу сказати відверто, що я був приємно вражений його промовою. Все ж таки сьогодні в суспільстві запит на мир та чесність. Він чесно сказав всі його пріоритети. От, і я, загалом, я і наша група, ми його цілком підтримуємо.
Віктор Анатолійович, з ким ви бачите за необхідне сідати за стіл переговорів?
<clears throat> Я переконаний, що ключ від проблеми сьогодні також лежить в Москві. Чому? Тому що вони сьогодні і фінансують, і направляють військових своїх на нашу територію. Вони створили цю терористичну організацію Донецька Народна Республіка. Під її гаслами вони дисбалансують на Донбасі всі здорові почини нашої держави. От, тому ми повинні зважити наші сили. Є в нас сили знищити терористів, от ми їх повинні знищити. Якщо в нас цих сил немає, ми повинні думати, як сідати за переговори, щоб зберегти життя наших солдат.
Ви готові співпрацювати з новим президентом, зокрема, і з голосуваннями підтримувати його ініціативи?
Ну, ця більшість гартувалась, ви знаєте, в які часи. Час Майдану, було дуже багато загиблих на Майдані. От, і ця більшість практично сформувала економічний блок і несе відповідальність повністю за це. Всі закони, котрі потрібні армії, голосуються, всі закони, котрі потрібні економіці, голосуються. От, тому я переконаний, що ця більшість в змозі підтримати і рішення, ініціативу президента. Я не бачу ніяких проблем в тому, що сидять в Раді регіонали, котрі мають своїх виборців, от, і сидять комуністи, котрі також мають своїх виборців. У нас є 257 чоловік, ми повинні працювати на благо нашої держави. Всі, хто сьогодні кажуть про перевибори, це п'ята колона. Чому? Тому що це тільки посилить упадницькі настрої в суспільстві. І потім де взяти 2 мільярди гривень на ці перевибори? Сьогодні немає коштів на бронежилети, сьогодні люди під дощом сплять, наші військові, ми давайте тратити 2 мільярди гривень на перевибори. Тому давайте, хай запанує мир на нашій землі, а далі підемо на перевибори.
А та проблема, що парламент сьогодні не представляє усього суспільства України, як ви на це дивитесь і коли ви вважаєте за необхідне проводити ці вибори?
Скажіть мені, як парламент не представляє? Ну, от я не можу зрозуміти, чому він не представляє.
Ну, ми бачимо ті голосування, які відбуваються.
Є ті люди, котрі підтримали ту ж партію регіонів. Вони що, десь ділися? Чи якщо сьогодні йде війна на Донбасі, то вони що, проти того, що вони підтримали партію регіонів? Тому давайте говорити, називати все своїми іменами. Якщо хтось з Майдану думає, що всім Майданом вони зайдуть у Верховну Раду, то я переконаний, що вони помиляються. Це неможливо. Є суспільство, є настрої, і вони будуть відображені в парламенті. Буде і партія регіонів в тому парламенті, будуть комуністи також, бо їх вони ніде не дінуться. От.
Сьогодні є наша більшість, вона працює, вона повинна думати і брати на себе відповідальність за ситуацію в сьогоднішній державі. Коли повинні відбутись вибори, ну, як на мене, якщо це вже така необхідність, але ж це нагнітають політологи, політтехнологи, журналісти, ну ті, хто на цьому заробляє гроші. От. Якщо вони повинні відбутися, то, можливо, вони повинні відбутися разом з виборами в місцеве самоврядування. От це буде через 1,5 року. Щоб потратити, якщо вже кошти потратити, провести вибори і до місцевих рад, і до Верховної Ради. Але перед цим давайте ми приймемо зміни в Конституцію, нове виборче законодавство, от, ну і таке інше. Дуже багато роботи ще в цього парламенту. Хто кого обдурив? От давайте. Регіоналів нема, хто фальшує, комуністів нема, хто фальшує, є народна більшість у парламенті, є ті, хто ратують за перевибори, в основному це удар. Колеги, хто кого обдурив в Києві?
От давайте вам ще ваші або регіоналів викормиші, команда Черновецьких. Вони ж під крилом партії регіонів отримали.
До чого я і до чого Черновецький?
Я ж не кажу про вас.
Це так само, як сказав Яценюк, що я займаюся якимось енергобізнесом.
Слухайте.
Якщо моя фамілія Тимошенко, це не означає, що я займаюся енергобізнесом. Я переконаний, що ви правду сказав, що дійсно це виборче законодавство з відкритими списками його чекають, і воно буде підтримано 100% нашою більшістю. От, бо цього чекають всі, і депутати, і суспільство. Але ж ви кажете, от депутати, от парламент, от те, все. А ще ж є виборці, котрі обирають. Тому, якщо вони будуть думати, що виборці – це всього один день, а не майбутніх 4 роки, то, зрозуміло, будуть оті проблеми, про які ми говоримо. От. А вони повинні все ж таки розібратися, що вони обирають своє майбутнє. І для них це дуже важливо. Тоді не буде цих гречконосів, не буде оцих всіх проблем, які є і були в Києві, наприклад. Якщо сьогодні якась фракція вийде з більшості, щоб розвалити коаліцію, от, то це просто буде п'ята колона Кремля. Сьогодні така ситуація в державі, коли люди просто просять миру, коли діти живуть в підвалах на Сході, на Донбасі, от, а ми сьогодні міряємося за якісь вибори, перевибори, це ніхто не зрозуміє. Тому я ще раз наголошую, якщо хтось вийде з більшості, щоб розвалити коаліцію, це п'ята колона Кремля. Дякую.
Як ви можете прокоментувати розмови про позбавлення деяких депутатів мандатів вслід за Царьовим? Мова, зокрема, про Калєтніка, Олійника.
Це і є очищення парламенту від сепаратистів, заколотників, законодавства України. Пішов Царьов, він реально сепаратист, котрий під дахом парламента будує собі якусь державу Новоросію. Ну, це палата номер 6, ну, по-другому тут не прокоментуєш. Прийшов за ним прокурор, ми погодились і хай працюють з ним слідчі. Так само Калєтнік устроїв це парнокопитне голосування, прийде прокурор, ми, я переконаний, дозволимо працювати слідчим із Калєтніком. Так само і Олійник, там не було більшості в тому голосуванні парнокопитному. Його не було. Де протокол, де на сайті вивішено, хто проголосував, їх не було. І як він за 3 секунди рахував цих 235, це вже анекдот сьогодні.
Прийде прокурор, попросить, я переконаний, що парламент погодиться на роботу слідчих з певним депутатом. І отаким чином ми очистимо парламент від тих елементів, котрі є сепаратисти, терористи і злодюги. Я прошу не путати тільки депутатську недоторканність, да, і там з цими питаннями, котрі є Царьов і таке інше.
Депутата.
Бо цим дуже часто спекулюють, що депутати за недоторканність ховаються. Нема проблем. Є сепаратист Царьов, проголосували, він пішов в прокуратуру. Бо якби не було депутатської недоторканності, якби депутат був доторканий, то я переконаний, що ця недоторканність ціною стояла перед Януковичем. От. Якби її не було, то і не було б Майдану, і не було б сьогодні зміни влади, і не прогнали б бандита з нашої держави.
Ну, це правда. Ми б з Андрієм уже сиділи б за ґратами ще на початку.
Тому і ви б сиділи, і ми б сиділи, всі б сиділи. Комуністична ідеологія, вона себе давним-давно вичерпала. От, і я переконаний, що її потрібно заборонити. От ви зрозумієте, політики завжди брешуть, да? Але є брехня і брехня. Ну, наприклад, якщо ми кажемо, що десь на наших військових там напали при АТО, і там вони героїчно захищалися, хтось загинув і таке інше, ну, ми десь щось не договоримо, що командир десь трохи помилився, десь дозор не виставив, десь, ну це брехня заради чогось там, да? Але коли комуністи кажуть, що вони бабусям забезпечать безкоштовну лікарню, да? От, проходять у Верховну Раду, бігають у Януковича, як це було в 4 роки в Халуях, собі по мільярду в карман поклали, от, а з бабусями як там воно буде, це інша брехня. От. Це реально геноцид свого народу. Тому я переконаний на 100%, що їх потрібно забороняти.
Але, на вашу думку, у разі переобрання парламенту восени, чи не зробить такого ж рішення виборець, власне? Які їх шанси потрапити взагалі у парламент?
Я переконаний, що вони в парламенті будуть, тому що тих 3 мільйони, що за них віддали голоси, вони нікуди не ділися. Да, можливо, їх буде менше, да, зрозуміло, що виборець розуміє багато чого, що трапилось, але я переконаний, що в них виборець все ж таки сьогодні є.
У разі, все ж таки, якнайшвидших виборів до парламенту, коли ми дізнаємося дату, Суверенна європейська Україна із ким піде на ці вибори самостійно, чи об'єднається із кимось і з якою програмою? Як ви це бачите?
Ми не приймали ще рішення з цього приводу, тому що ми не знаємо, яке буде виборне законодавство. Якщо воно залишиться як сьогодні, то суверенна європейська Україна – це мажоритарники майже зі всієї України. Ми підемо на свої округи, я переконаний, всі переможні зайдуть знову в парламент. Якщо це буде питання відкритих списків, нам тоді потрібно, зрозуміло, що партія чи приєднуватись до когось, чи йти своїм шляхом. От тому сьогодні, поки не буде нового виборного законодавства, говорити нема про що.